Вітаю! Сьогодні будемо писати код для створення pixel-art капібари. Якщо ви не вчилися ще робити pixel-art, то є більш легший pixel-art. Тут урок із тим, як ми робили обличчя Стіва. Там також дуже детально, як створювати таблички, як зафарбовувати. От. А зараз ми будемо вже на готовому якби зображення в електронному вигляді робити код. І так, я буду поступово виділяти той фрагмент, на який я буду ділити зображення, та заповнювати його певними блоками. Ось, наприклад, у мене є, я спочатку таку нижню частинку тулуба, потім голову почну робити із того кольору блоків, який у мене тут найбільше зустрічається, тобто світло-коричневий. Тому мені потрібно зараз вибрати новий проект, назвати його, наприклад, Капібара, створити. Далі трошечки розширю. При запуску мені не потрібно, при команді чату нехай це буде літера К. Так, тепер візьму блоки, заповнити блоками. І це буде світло-коричневий. Швидше за все, що є або бетон, або кераміка. Так, в бетоні ні, тоді шукаю кераміку. Так, кераміка, світло-коричневий, ну, мабуть, оцей у мене буде жовтий, він виглядає як світло-коричневий. Так, отже, я вибрала вже матеріал. Тепер я вибираю написати координати. У мене було вибрано блоки, заповнити блоками, тобто з початкової точки до кінцевої. Початочок у мене буде тут. Спочатку, бачите, на зображенні у мене чорне, але я потім в самому кінці вже чорні повставляю, воно замінить його. Так, я почну із цього блоку. Внизу у мене ікси синього кольору, збоку фіолетові ігреки по висоті. Тобто Z я чіпати не буду, в мене буде пласка капібара, бо це ж pixel-art. Тому Z у мене всюди будуть нулі. Так, по іксу <clears throat> у мене стоїть двійка для цього кубика, а для y 1. Тобто 2, 1 я маю написати от сюди, x2, тут 1. Z у мене всюди нулі. Якщо я кудись хочу здвинути вперед, назад, то я можу ці циферки поміняти, але всюди поставити однаково. Ну, краще чіпати їх не буду. Я, в принципі, дивлюся, що мій персонаж поміститься в координатах 0, 1, ось тут, і його не зачепить побудова, тому нічого не порушиться. І закінчується цей блок ось цим кубиком. Це в нас буде по іксу, дивимося вниз, да, спускаємося так, хоп, це 9, це блок 9, а тут 5.
9, 5. Так, дублюємо. Далі я маю робити уже верхню частинку тулуба з тих самих блоків, тому я здублювала і буду міняти тільки координати. Нижній кубик ось цей, це по х 5, по y 5. Тому я отут зверху пишу 5, 5. Ось цей крайній кубик, це буде 12, 10. 12, 10. Так, це я заповнила. Наступне у мене не помістилося з тих двох фрагментів, що я брала, ці два блоки. Тому я знову дублюю. І це у мене буде третій блок для оцих двох квадратиків. Так, перший квадратик 3, 6, 4, 6. Да? З 3, 6 до 4, 6. Зовсім маленька відстань. 3, 6, 4, 6, 3, 6, 4, 6. Так, і з цим блоком кольорів у мене все гаразд, я вже їх зробила. Переходимо до темнішого коричневого. Ось і почну цю детальку. Значить, я тоді дублюю ці блоки, які в мене були останніми, але виберу темніший колір. Не знаю, коричнева кераміка, може все ж таки бетон зараз вибрати. Ось такий. Або кераміка. Я зараз погляну ще поруч кераміку зроблю і подивлюся по відтіночкам, як краще. Можливо, ще якісь є. Можливо, світліший. Можливо, цей темний. Мені здається, цей зовсім темний. Або ось цю кераміку світло-сіру, або ось цю темненьку. Ну, я тоді вже візьму темненьку, а якщо ви захочете експериментувати, ви попробуєте ще й світлішим варіантом. Тим паче можна потім поміняти, головне, щоб був вже написаний код. Так, беремо координати. Для цього квадратика 5, 8, 5, 8. Для ось цього 6, 9. 6, 9. Так, це було темно-коричневеньке, воно не завершується. Ось цю частинку візьмемо темно-коричневеньку. Так, це буде 11, 8. Дублюємо. 11, 8 до 12, 9 для цього крайнього. 12, 9. Так, добре. Так, ще в нас є коричневий ось цей фрагмент великий. З 5, 2 дублюємо.
5, 2 до 5, 4. 5, 4. Так, і там маленькі фрагментики, так, з'явилися. Тобто ось ці по одному блоку, то мені простіше брати не заповнити блоками, а ось один блок і його якраз заповнювати. За допомогою блоки розмістити однесенький. Але я беру той самий матеріал, який в мене був перед цим. Це в мене була все, ні, це в мене бетон коричневий. А, до речі, якщо вбити коричневий, що є коричневого взагалі? Ага, ще є цемент, просто він може в деяких моментах опадати, падає, так, як пісок. Тому не знаю, чи тут у нас навколо все оточено. Якщо, в принципі, тут ставити чітко на землю, то цей може не впасти. Але якщо так, як я роблю, я ж підняла висотою на один блок, тобто в мене над землею буде відстань, то в мене цей може впасти, якщо я візьму цемент. Але якщо в мене зараз залишається бетон, все буде добре. Так, отже, ну, почнемо з цього блоку, не нижчого. 7 і 1. 7, 1. Тобто я кожен раз першим дивлюся синій колір для іксів, а тільки потім ігрека. Так, трошки вище оцей блок. 4, 2. Так, дублюємо. 4, 2. Для ось цього блоку 4, 5. Дублюємо. 4, 5. І ось цей 12, 7. Дублюємо. 12, 7. Так, 4 штуки, я не забула нікого. Раз, два, три, 4, всі 4. І до останнього моменту переходимо. Це обмалювання його такими чорними блоками. Так, чорними. Ну, я візьму вже тоді, оскільки в мене було останнє бетон, то я буду вже чорним бетоном, але насправді можна вибрати будь-який. Так, чорний бетон. Добре, і почнемо ось з цього. А, я заповнити блоками. Тоді, дивіться, не по одному блочку буду брати, а спочатку ось такі більш великі. Так, ось тут у мене буде 1, 2. 1, 2. Є. Завершується цей фрагмент. Ось тут. Це у мене буде по х 1, по y 5. На цьому блокі 1, 5. 1, 5. Дублюємо.
Так, ось цей довгенький. З 3, 7. 3, 7. Тобто там, де більше одного блоку, я беру заповнити блоком. 3, 7 до 5, 7. 5, 7. Є такий момент. Ікси ви можете міняти між собою, ігреки між собою можна міняти, Z між собою можна міняти. А ось ікси із ігреками, то вийде зовсім інше зображення. Тому там не міняйте. Так, і ось цей тепер ще візьму. Чи може я піду так по колу, по контуру, щоб потім нічого не згубити. Тоді я наступний ось цей візьму. 4, 9 до 4, 10. 4, 9 до 4, 10. 4, 9 до 4, 10. 4, 9, 4, 10. Тут 5, 11 до 6, 11. 5, 11 до 6, 11. Цей довгенький шматочок. Це від першого блоку 7, 10. Дублюємо. 7, 10 до 12, 10. 12, 10. Так, дублюємо. Ось цей фрагмент. Це в мене, да, мабуть, з нижнього почну. 13, 5 до 13, 9. 13, 5, 13, 9. 13, 5, 13, 9. Ось цей фрагмент. 10, 4, 12, 4. Дублюємо. 10, 4, 12, 4. Дублюємо. Ось цей 9, 1, 9, 3. 9, 1, 9, 3. 9, 1, 9, 3. Дублюємо. Ось тут. З великих це останній. 5, 1, 6, 1. 5, 1, 6, 1. 5, 1, 6, 1.
1, 6, 1. Так. І тепер по одному блоку у нас залишається ось, ось, ось три штучки. Так, значить, я беру той самий матеріал. В блоках розмістити, обираю саме бетон, бетон і чорненький. Так, ось цей. 2, 1, 2, 1, дублюємо. 2, 6, 2, 6, 5, 8. Дублюємо третій, 5, 8. Так. Зараз рахуємо чорненьких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Мені здається, я очі забула. Так, мабуть, я зараз дублюю, зроблю очі. 8, 8, 9, 8. 8, 8, 9, 8. Так. І зараз перейдемо через кнопочку ввести в чаті буквочку К і перевіримо, як будує. Якщо будуть якісь баги, будемо виправляти. Так, отже, тестуємо. В чаті пишемо літеру К. Так, воно десь будує, будує. Я кілька секунд не рухаюся. Ось, бачите, щоб воно промалювало. Тепер я думаю, що все гаразд, можна відходити в бік і дивитися на результат. Ось такий результат. Тому все гаразд, все працює, можна лише позмінювати кольори. От, і теж спостерігати вашу капібару. До нових зустрічей!